І прямо зараз з нами на телефонному зв'язку Євген Магда, директор Центру суспільних відносин. Доброго дня, пане Євгене.
Вітаю вас.
Також вітаю вас. Отже, зустріч Керрі, Лаврова та Путіна в Сочі на порядку денному міжнародні питання. Як багато уваги, на вашу думку, буде приділено саме Україні?
Я думаю, що Україна посяде далеко не останнє місце в цих переговорах. З тієї простої причини, що наша держава на сьогоднішній момент, особливо події на її сході, є, мабуть, найгарячішою точкою в Європі і місцем зіткнення інтересів Росії та Сполучених Штатів. Не секрет, що Путін сприймає ситуацію на Донбасі як протистояння з Сполученими Штатами, тільки не зовсім зрозуміло, чому це відбувається на українській території. І ще цікавий факт, який досить часто упускають. Путін не просто зараз перебуває в Сочі, у нього там зараз така не пауза, а це тиждень, який присвячений оборонній проблематиці. І в контексті візиту Керрі це виглядає показовим. Ми ж розуміємо, що термін візиту узгоджується, тобто, ну, це не гра м'язами, але демонстрація того, що їхній бронепоїзд десь стоїть на запасній колії під парами і, в принципі, готовий бути запущений. Я думаю, що про Україну будуть говорити достатньо активно, але погоджуюсь в цьому сенсі з прогнозом російських дипломатів, що е, прориву не буде, ну хоча б тому, що прориву подібного масштабу в кризах – це прерогатива не держсекретаря, а президента. Хоча, звичайно, що саме дипломати подібні прориви і готують своїми переговорами.
Пане Євгене, була інформація, що вони не говоритимуть про санкції. Чому, на вашу думку, вони вирішили не чіпати, просто оминути цю тему?
Так, справа в тому, що позиція, власне, Сполучених Штатів в цьому плані чітка. Вони закликають і Європейський Союз продовжувати санкції, наголошують на тому, що вони самі санкції проти Росії будуть утримувати і надалі. Тобто Росії має сенс говорити про санкції, вона це намагається робити, розхитуючи єдину позицію Європейського Союзу вже зараз. Тоді як Сполученими Штатами, з огляду на систему ухвалення там рішень, подібні переговори, вони в нинішній ситуації не мають сенсу. Тобто, якщо не змінюється ситуація на Донбасі, якщо не змінюється статус-кво стосовно Криму, то говорити про скасування американських санкцій, напевне, не випадає.
Ось як відомо, що це е, саме перший візит Керрі до Росії за останні два роки. Е, На вашу думку, чому саме зараз е, він доречний?
Я б хотів нагадати, що високопоставлені американські дипломати, ну, скажімо, посол США в Росії Тефт та заступник держсекретаря Вікторія Нуланд, вони протягом десь останніх двох-трьох тижнів е, промовисто натякнули, що Сполучені Штати готові долучитися до нормандської четвірки, яка веде переговори стосовно ситуації на Донбасі. І я думаю, що це, так би мовити, буде черговий крок у відповідному пошуку формату для залучення американців до цього переговорного процесу. Плюс тема Ірану, іранської, його відмови від ядерної зброї теж є актуальною. Плюс ситуація в інших гарячих точках планети не менш важливою. І тому, власне, Керрі, як ви слушно зауважили, він е, буде говорити з Путіним перед е, не, своєрідною зустріччю натівського керівництва та самітом е, Барака Обами з лідерами країн Перської затоки.
Пане Євгене, ось багато політологів вважають, що агресія Росії викликана тим, що Путін, ну, в такий спосіб хоче показати світу е, свою вагу і змусити США до переговорів е, з ним щодо е, перерозподілу сфер впливу в світі. Чи можна сказати, що ось е, сьогоднішні переговори е, це можливий початок таких російсько-американського діалогу своєрідного з цього питання?
Ні, я не думаю, що це початок діалогу з цього питання в такий спосіб, тому що е, якщо Російська Федерація намагається надягнути піджак Радянського Союзу часів Холодної війни, то піджак вже давно не лише пронафталінений, його вже, попри пронафталіненість, вже давно міль погризла всюди, де тільки могла. Тому говорити про те, що зможе Росія, ну, так би мовити, на рівних з західним світом конкурувати і вимагати такої поваги, як її бачать в Кремлі, то це, я думаю, буде перебільшенням, причому суттєвим. Але е, в мене інша думка. Я думаю, що Росія пішла на ескалацію відносин з Україною і з огляду на прагнення до невеликої переможної війни, яка піднімає рейтинг влади, і з усвідомлення, що високі ціни на нафту не можуть тривати безкінечно довго, тому потрібно, власне, і в такий спосіб покарати в лапках Україну, продемонструвати російським громадянам, що у, у Росії є ще порох у порохівницях.
І, пане Євгене, мене ще таке питання цікавить, чому Путін зустрічається зі світовими лідерами поодинці? Ну, нещодавно ось Німеччина в особі Меркель, а зараз Штати в особі Керрі. Наскільки взагалі Америка і Європа нині єдині або навпаки не єдині саме в українському питанні?
Ну, чому зустрічається поодинці? Він просто боїться, що вони, якщо їх буде кілька, вони зможуть його побити. Якщо говорити серйозно, то зрозуміло, що е, Росія перебуває, ну, якщо не в ізоляції, то в ситуації, коли вона швидше пристає на певні пропозиції щодо зустрічі, а не сама визначає їх формат. Тому західні лідери, вони по черзі, очевидно, намагаються доводити раз по раз, власне, російському керівництву про те, що його тактика і стратегія є хибною. І я думаю, що подібний формат такий, е, самотність полковника Путіна буде тривати протягом е, того часу, доки позиція, власне, Росії стосовно і Криму, і ситуації на Донбасі не зміниться.